Це ми їдемо за Києвом. Володимир, скажіть, а де ми були з вами?
Ми були в славному місті Золотоноша Черкаської області. На даний момент ми повертаємося до Києву через місто Переяслав Хмельницький, історичне місце, от воно збоку тут. І ми вас вітаємо, Кривий Ріг вітаємо на Черкащині.
Дякую вам, дякую. Да, це ми тут зупинилися. Трошки поїсти. Ну, надо. Вот. Дивіться, тут лес. Я вам скажу, алергії нема. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Ви чули, де ми були. Вам советую обращаться до цього адвоката. Володимир Павлович. Чому я советую? <laughs> Потому що таких адвокатів дуже мало. Може, їх і вообще нема. Это единственный, которым я прогулявся, розслабився, а також зафіксував дії, які ви побачите, гопників Селюков. В скобках мусоров СБУ. <laughs> Це перша вам часть. Короче, ну, я вам скажу таке моє мнение. Вот это вот в мусарне, в прокуратурах, то есть вот этих вот частных организациях, которые носят зброю, это все быдло. Это специально сделаны такие организации, щоб вони самі туди обращалися. Їх же за руку туди ніхто не тяне. Оцих мусоров. Это рожденные такі люди, які ці зробили такі організації, і йде отбор. Ви ж подивіться, отам парк «Юность», як я дзвонив на урядову, в поліцію, вони ж два слова зв'язати не можуть. Так само обращайте внимание на них. Вот хто починає тупить, два слова не связує, ото вам уже тупорилий, ви поняли, гопник. Що таке гопник? Гопник — це той, що боїться людей, из-под тишка занимается херней, а потом получає в бубон. Это я вам рассказываю так. Ну, я тоже був молодий, неоднократно приходилось їх гупать. То, що вони там свистять язиком много, ви це все побачите. Як вони кучкуються.
А поодиночке, ну, я вам розкажу, що було в молодості, що я з ними делав, як я їх ставив раком. Ви поняли? Так вот, дивитесь, продолжение. Мусоров, суди, СБУ. Моя задача як журналіст, дивіться, щоб ви понимали, зафіксировать. Ви поняли? Я молчу, ніде нікуди не лізу. Ви це побачите на судах. Я мовчав, там я мовчав до тех пор, поки мене хто-то не затроне. Только починають мене затрагувати, тоді получають те, що вони получають. І вони що? Показують, хто вони є на самом деле. Это быдло. Настоящее быдло, которое ніде не може не пристроїтися, ні себе не показати, а показує тільки там, де його, ви поняли, можуть взяти, де він нужен для чего-то, ему за это платят энную сумму денег. Так вот я вам рассказываю, мусора, вы что думаете, если вы там рассказываете, что вы, я полицейский погрози, слушай, бубон набью только так. Полицейский ты, блядь, прокурор, мне похер, кто ты такой. Понятно? Я потом тебе на суде расскажу законы. Що ти там робив, блядь, як ти там очутився, блядь. Принесеш всі документи своєї організації потом. Хто ти є на самом деле, уповноваження. А вам, господа, товариші, пани, цивільним це я кажу. Всього доброго, до нових встреч.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.